Ліки від давлення, від тиску п'єте?
Та, да.
Регулярно чи так, коли прийдеться?
Та ну бува утром і вечором, бува тільки утром. По-разному.
Добре.
Як давление.
Це приміщення, цей вагончик ми поставили, бо все розбито, нема не ФАПа, ну нема нічого. І ми також можемо і самі тут приймати, і якщо є лікар або медсестра, вона також може населенню надавати послуги.
Іде за день по сім, по вісім людей. Більшість ідуть з підвищеним тиском, з порушенням сна, діабетчики приходять міряти цукор. У мене є глюкометр дали, тонометр і пульсиметр. Є те, що чим працювати. Дали також ліки. Я і крапельниці ставлю. Сьогодні в мене два чоловіки було на крапельниці, ще системи замочені. Є у мене для внутрівен... для внутрішньовенного введення, для м'язового введення. Вранці було дуже гучненько, що цей вагончик отак тіліпався аж.
Було гірше. Не страшно працювати вам?
Та страшно, вже й додому хотіла йти, а тоді вже трошки притихло, треба було крапельниці ставити, двом чоловікам прийдуть.
Це проєкт, який нам запропонувала волонтерська, не волонтерська, а гуманітарна організація «Лікарі без кордонів». І вони поставили в нашій громаді декілька таких мобільних пересувних амбулаторій. Вони у вигляді вагончиків таких. Зимою можна за допомогою кондиціонеру обігріватися. Вони надають генератор, забезпечують паливом. В нинішніх умовах дуже можливо вести прийом громадян в таких містах, містечках, селах, де зруйнована основна медична установа. До початку вторгнення у нас було дванадцять амбулаторій, вісім ФАПів. Із дванадцяти амбулаторій таких у нас сім зруйновано вщент або до такого стану, і п'ять амбулаторій наразі зараз у нас працюють. Десь зробили ремонт, десь не такий ущерб був нанесений. Ось так, п'ять працюють, сім зруйновано до, до, до фундаменту або до такого стану, на жаль.
Хорошо, що є врачі, добре нас обслужують, тому що не було время таке, що не було нікого у нас з врачів. Ті медсестри, які були по других селах, роз'їхалися, хто куди.